Вітаю вас, мої любі діти, на занятті з грамоти. Що ж ми нового дізнаємось? Спочатку, діти, вам необхідно назвати, хто тут зображений. Що ви почули? Вірно, усі ці слова починаються на звук К. Який цей звук? Дуже добре, він приголосний, бо при його вимові ми зустрічаємо перешкоди. Тож пограємо зі звуком К. В нас є три картинки: кавун, білка, калина і три звукові будиночки. Необхідно визначити кількість складів у словах і наголошений склад. Визначимо кількість складів у слові кавун. Кавун. Вірно, два. На який склад падає наголос? Гукайте. Кавун. Дуже добре. На другий. Визначимо кількість складів в слові білка. Промовляємо. Білка. Теж два склади. А який наголошений? Гукайте. Білка. Перший склад, він є наголошеним. А скільки складів у слові калина? Порахуйте самостійно. Молодці, три. Визначте в цьому слові наголошений склад. Гукайте. Калина. В слові калина наголос падає на другий склад. А тепер дізнаємось, якою буквою на письмі позначається звук К. Знайомтесь, діти, велика й мала буква К. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Щоб краще запам'ятати, як виглядає буква К, викладіть її. А згодом знайдіть її серед інших букв. Перевірте, чи всі ви їх знайшли. Далі ми з вами прочитаємо слова і зробимо їх звукобуквений аналіз. Читаємо перше слово. Коса. Визначаємо, скільки букв у слові. Вірно, 4. Скільки звуків? Теж 4. Який перший звук у слові? К. Він який? Твердий приголосний, і позначаємо однією рисочкою. Назвіть другий звук. О. Він який? Голосний, позначаємо. Вірно, кружечком. Третій звук у слові. Так, С. Він твердий приголосний, і позначаємо ми його однією рисочкою. Який четвертий звук у слові коса? А. Він який? Голосний, і позначаємо кружечком. Скільки складів у слові коса? Два.
На який склад падає наголос? Скажемо слово коса. Так, на другий склад. Діти, порахуйте, скільки твердих приголосних звуків в цьому слові? Два. Скільки голосних? Дві. Скільки складів у слові коса? Два. А наголос падає на другий склад. Далі прочитаємо наступне слово. Кіно. Який ви почули перший звук? Кі. Він який? М'який приголосний позначається двома рисочками. Назвіть наступний звук. І. Він голосний і позначається кружечком. Який третій звук? Н. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Який останній, четвертий звук? О. Він голосний. Так, і позначається кружечком. Визначте, скільки складів у слові кіно? Молодці, два. Діти, визначте, на який склад падає наголос? Розумнички, на другий. А тепер, діти, скажіть мені, скільки м'яких приголосних у слові кіно? Одна. Твердих приголосних? Одна. А голосних? Дві. Скільки складів у слові кіно? Два. А наголошеним є? Так, другий склад. Які ж ви, діти, розумнички, з усіма завданнями впорались? На закріплення нової теми пограйте вдома у гру «Хто більше придумає слів з буквою К». Тож на цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!